Десь навіть Назару Бойку я б віддавав перевагу в тій воротарській парі. Ну а зараз Хас не хотілося наврочити, але пропускає. Пропускає сьогодні, якщо і опиняється шайба в сітці його воріт, то це відбувається дуже красиво. І зараз ще одне влучання прямісінько у дев'ятку від Віктора Захарова. Захаров сьогодні напрацював на гол, це точно. Ну і красиво все було розіграно в один дотик. Перша реалізована більшість київського «Сокола» в сьогоднішньому матчі. Задоволений головний тренер Олег Шафаренко зараз відбиває п'ятірки. Дивимося ще раз на повторі. Ось тут Захаров віддає в темп і в темп так само отримує протихід над вже виходить, що правим плечем Радика Хаса відправляє цю шайбу у дальню дев'ятку. Насправді дуже красивий гол, дуже красива комбінація. Ну і зрештою другий період, можливо, в цьому матчі стає.